Віра без діл мертва. Але про які діла, про які справи говориться, коли апостол Яків про це писав? Він також написав, що той, хто навертає людей, покриває гріхи, навертає до правди, так? Тобто, якщо люди каються, ось. Ну, в цьому є відповідь. Тобто, якщо ми читаємо про те, чому вчили апостоли, Ісус Христос, вони вчили, що воля Божа, щоб ми були учнями. А, е, ну, тобто вона не якась схована. А бути учнем – це якраз і є е, слухати Слово Боже, яке проповідують Божі люди, проповідувати, робити інших людей учнями, ось, молитися. Ну, тобто робити інших людей учнями, навертати про те, що й говорив апостол Яків. Тобто той, хто цим займається, той, скажімо так, в житті того є і благодать Божа, ось, і справи.